А зараз перед вами виступає Сидорук Василь зі своїми привітаннями та жартами.
С Новым годом поздравляем, счастья, радости желаем. Всем, кто холост, пожениться, всем, кто в ссоре, помириться, про обиды позабыть, всем, кто болен, стать здоровым, расцвести, помолодеть. Всем, кто толще, стать потолще, слишком толстым похудеть, слишком умным стать попроще, недалеким поумнеть. Всем седым, что потемнели, чтобы у лысых волоса на макушке загустели, как сибирские леса, чтобы песни, чтобы пляски не смолкали никогда. І декілька жартів. Настав час вже задуматися, як провести ніч тридцять першого грудня на чотирнадцяте січня. Для нашого чоловіка головне не як зустріти Новий рік, а як його пережити. Чому сучасні чоловіки не плачуть? Бояться, що туш потече. Британські вчені винайшли такий прилад, який дозволяє проходити скрізь стіни, а назвали його взагалі прикольно – двері. Якщо дурень вчинив розумно, то не дивуйтесь. Ну помилилась людина, з ким не буває. Найкраще закінчення, закінчення суперечки з жінкою – прикинутись мертвим. В сім'ї, де хроплять, засипають на перегонки. Що не кажіть, але якщо людина тормоз, тут ніякий снікерс вже не допоможе. Вже був Адам і не було більше нікого. Одного разу Бог сказав: я приведу до тебе Єву, і так з'явилась фраза «Не приведи Боже». Всі думали, що Коля горбатий, але у нього просто був короткий шнур від навушників. Що мені дав інститут? Нічого. Раніше в мене не було нічого, а зараз немає нічого і сіпається око. Якщо купити синю китайську ковдру, то вранці можна прокинутись аватаром. До одруження наречений називає свою наречену мишкою, пташкою. З кожним днем спільного життя тварини стають все більшими і більшими. Пустелею іде людожер і несе на плечах людину, назустріч інший. Кого спіймав? Студента. А як приготуєш? Та зварю юшку. Ну тоді краще відпусти. Я вчора вже варив, але поки він закипів, всю, всю картоплю з дна виїв. Чоловік купає дитину, дзвонить і кричить дружині: Кать, Кать, а він їсть піну. Через декілька хвилин: Кать, Кать, а вона реально смачна. У школі на випускному побилися фізрук і трудовик. Переміг трудовик, бо карате є карате, а молоток є молоток.
А зараз перед вами виступає Бурдань Олександр та Зайць Максим зі своїми жартівливими діалогами.
Ти що сам з собою розмовляєш?
А чому б не порозмовляти з розумною людиною?
Лікар, скажіть, у мене грип?
Так.
Свинячий?
Так, свинячий. Тому що тільки свиня може викликати швидку в чотири години ранку з температурою тридцять шість і сім.
Не винось мені мозок.
Мені здається, його туди і не заносило.
Ось нарешті моя дружина купила, здала на права, і я хочу їй купити машину, яку можете порадити.
Звичайно, правильно.
Хорошо. Два куми розгадують кросворд.
Слухай ти, куме, слово з трьох букв довге, тверде, на «й» закінчується.
Кий.
Точно, кий, дай стирачку.
В автомайстерні. Як працює двигун?
Як Можна своїми словами?
Так, звичайно.
Послухайте, будь ласка, які листи пишуть наші учні дітям.
<laughs> Лист студента додому. Здравствуйте, дорогі мама і тато. Зараз дві години ночі. Я сиджу в гуртожитку під дверима своєї кімнати і пишу вам листа, тому що в кімнату мене не пускають. Кажуть, сьогодні не моя черга ночувати. Очі, злип... очі злипаються, але заснути не можу, тому що сиджу на стільці з однією ніжкою, бо в гуртожитку більше немає. А тому, щоб не заснути, пишу вам листа. Дорогі мої улюблені батьки, дуже по вам скучаю, надішліть, будь ласка, грошей. Адже вашого останнього листа, в якому ви вислали мені сорок п'ять гривень, я не отримав. Тому ось уже кілька днів я нічого не їв. Хотів влаштуватись в санаторій. Кажуть, там добре харчують, трьохразове. Понеділок, середа, п'ятниця. Так щоб добре, ще б тридцяточку накинути, тому що від підвищеної стипендії я відмовився. Просто мені ніхто не, просто мені ніхто не платить, і вимагати, і вимагати справу знань тепер мені нема що. Ну от, а все інше добре. Правда, недавно мої друзі по поверху мене в свою громаду прийняли. Це значить, все, що до цього моїм було, тепер загальним стало. І штани сині, які дядя Гоша з Монголії прислав теж. Вони як вступний внесок пішли, і в них тепер всі одружитися хотять, а мені замість них друзі по громаді окуляри подарували, італійські, димчасті, без стікол. <clears throat> Попереджаю, батьки, батьку, свої галіфе мені більше не висилай, адже надто вони в тебе общинні. Вся громада в них уміщається разом. Вийшли грошима сто двадцять - сто п'ятдесят гривень. На брюки повинно вистачити. Ну от, а теж, а ну, ну так все відмінно. Правда, недавно за неуспішність мене відрахували з інституту. І тепер вимагають, щоб я повернув всі стипендії, які отримав.
дві тисячі сімсот гривень і шістдесят копійок. шістдесят копійок можна висилати, віддам сам. Я ж розумію, що вам теж нелегко. Дорогі мої улюблені батьки, пишу, пишіть частіше, як ви, як бабуся, здорова вона, чи одержує пенсію. Якщо так, то чому довго не пишете? Словом, пам'ятайте, у вас є син, який ніколи про вас не забуває. Якщо вам буде важко, то присилайте, він допоможе. На цьому закінчую, з нетерпінням чекаю вашої відповіді. Ваш годувальник Максим. Краще, якщо відповіде, <clears throat> відповідь при... прислете телеграмою.
Василюк Сергій розповість, розповість вам про народні прикмети.
Народні прикмети. Розсипалась сіль до сварки. Розсипався цукор до миру. Розсипався кокаїн до феєричних відчуттів та фантасмагоричних бачень. Впала виделка, хтось прийде. Впала ложка, у когось руки з жопи ростуть. Впало мило, чекайте несподіванок. Ластівки низько літають, буде дощ. Корови низько літають, розсипався кокаїн. Тріснуло дзеркало, до лиха. Тріснула резинка в трусах. До великого сорому, ну або до маленького. Тріснув презерватив, краще тріснуло дзеркало. Чешеться ніс до п'янки, чешеться в паху, до лікаря, чешеться зад, до пригод. Дякую.
Сценка іспит в університеті.
Так. Діти, подожди, не ломіться в двері, я ще не приготовився. І так, починаємо іспит. Заходьте, хто там йшов.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Назвіть себе.
Сидорук Василь, група номер п'ять.
Сидорук Василь. І так, тема минулого семестру – звук та світло. Що ж швидше? Звук чи може світло?
Звичайно, світло.
А чому так? Ну розкажи своїми словами.
Ну, коли я вмикаю радіо, спочатку з'являється світло, а потім уже звук.
Хіба?
Ну, звичайно.
Та ну, а ну геть звідси! Щоб я тебе не бачив! Слідуючий!
Добрий день.
Добрий день, ви хто?
Слезь Максим.
Хорошо. Що швидше, звук або світло?
Конечно, звук, і це сто процентів правда.
А чому так?
Коли я вмикаю телевізор, з'являється звук, а потім вже картинка, і це правда, не треба зі мною ніколи спорити.
Геть звідси!
Блін, це, чи це вже я такі складні питання задаю, чи вже студенти такі дурні? Слідуючий.
Доброго дня.
Добрий день. І так, уявте собі, ви стоїте на горі, на протилежній горі стоїть гармата. Гармата вистрілює. Що ви перше побачите чи почуєте, постріл чи звук?
Звичайно, постріл.
А чому?
Очі ж набагато ближче вух знаходяться.
Та ну вас в баню, йду я звук.
Мені я сам чи ні?
Привітання від Сидорука Василя.
Хай вам в новому році добре спиться і на боці, і горениць, і носом вниз, у гостях і удома скрізь. Хай вам всім насняться гроші, і начальники хороші, хай насниться найсолодше, і не раз, не два, щоночі. Але щастя хай не сниться, а шкребе вас всіх по спинці. Щоб, щоб Дід Мороз червоний ніс вам купу доларів приніс, рахунок в банку вам відкрив, з грошима диво сотворив. Хай перетворить добрий гном ваш холодильник в гастроном, і цілий рік, щоб на дурняк ви пили пиво і коньяк. З Новим роком!